Усім привіт! Це знову вівторок, знову питаннячка Києва. І знову ми зібралися. Я, Женя Кулеба, депутатка Київради, Ксенія Семенова, депутатка Київради, для того, щоб поговорити на найбільш актуальні теми.
Привіт.
У нас сьогодні немає такої визначеної теми, просто будемо говорити про важливі питання, те, що цікавить киян.
Пишуть, дочекались. Дякуємо, що дочекалися. В нас.
Да, дякуємо, що дочекалися. Да, у нас, на жаль, відбувається ситуація, коли ми змушені трошки змістити час ефіру. Водночас по вівторках ми ж депутатки. У нас вже починається робота постійних комісій Київради, тому будемо, я думаю, анонсувати навіть зміну дня виходу питаннячок Києва. Може, на якимось новим форматом подумаємо, тобто щось таке вигадаємо цікаве. Але в будь-якому разі дякуємо, що ви чекаєте і що ви з нами.
Так. Ну, у нас на заставці, до речі, є визначена тема. Ми би сьогодні почали з двох корупційних, я би сказала, ну, гіпотетично, потенційно корупційних історій, таких, які мені дуже сильно бомбанули за останні пару тижнів, напевно, а може і більше.
Угу.
Ну, хоча за Осокорками історія тягнеться вже багато років. Значить, перша з'являється тендер на 67 мільйонів на Прозоро. Можна зайти, подивитися. Ми, напевно, навіть лінк в описі до відео залишимо, щоб ви теж поклацали, полистали. На будівництво дороги через екопарк Осокорки. Ага, ну це тендер. А виведіть потім наступну картиночку, де він буде проходити. Так, по тендерному завданню можна зайти, глянути, де саме буде проходити дорога.
Угу.
І ось по цьому, де цифра 1, червоним. Оце червоним це буде будуватися велика шестисмугова магістраль. Через таку значну зелену зону для Києва, ну, фактично легені міста і таке місце охолодження. Ми з Женєю постійно розказуємо про цю історію, що великі зелені ці такі території, особливо водні, особливо водноболотні, це такий фільтр природній і природне охолодження для міста.
Да.
Тобто, чому на лівому березі там пекло кожен рік влітку буде? Тому що все менше і менше таких територій залишається. От, і, ну, ви знаєте цю скандальну історію про забудову банку «Аркада», далі, як підхопила це Столиця Груп, пов'язана з депутатом Столаром, який не може ніяк визначитися, чи то він в Австрії, чи то він в Дубаях, чи то він у Києві. Ну, не знаю, <laughs> допоможіть депутату знайти, де його громадянство в кінці кінців.
От, і там у нас є прийняте ДПТ з порушеннями законодавства по забудові цієї ділянки. Також десь у нас картиночка була. Словом, замість усього отого зеленого, що на картинці є, трошки не вона там така є, там, де будинки видно. Ну, нехай. А, ось.
Ось, да. Угу.
Тобто повністю там, де ось ці водно-болотні угіддя, залишається озеро Тягле, як така рекреаційна зона. Не сумніваюся навіть, що з забетонованими <laughs> берегами. От. Потім ось це озеро сусіднє з ним, як воно, це правильно, Небреж? Це інше.
Небреж.
Небреж, на Небреж насипний цей такий острів величезний, і ось це все такий великий мікрорайон, новий. І ось посередині цього величезного мікрорайону проходить шестисмугова величезна магістраль. Як це робиться в цивілізованому світі через ось такі потенційно території природно-заповідного фонду, які важливо зберегти? Ну, заводиться в тунель, наприклад, правильно? От, або будується якимись такими ділянками з переходами наверху, через які можуть там тварини в тому числі переміщуватись. Ну, коротше, в світі є дуже багато різних рішень, як це зробити. В Києві шестисмугова магістраль через зелену зону з Осокорків з метро в нікуди. Зараз, типу, в нікуди може здатися і...
Очевидно, що не в нікуди.
Да.
Якщо хтось серед наших глядачів знає, куди ведеться дорога, насправді ми всі дорослі люди, і ми розуміємо, що в нікуди дорога йти не може. Для чогось вона будується.
І тут цікава історія, що під час війни, коли нам кажуть, що ні на що немає грошей, бюджет міста обмежений, у нас немає грошей для того, щоб зробити там інклюзивні переходи, для того, щоб ремонтувати дороги, ремонтувати тротуари, ремонтувати будинки, облаштовувати укриття, довести до нормального стану нарешті школи. На це все грошей в бюджету місті немає. 67 мільйонів на проектну документацію шестисмугової магістралі з метро в ліс, в нікуди, поки що. В чому ця потреба? Я особисто буду до НАБУ звертатися, тому що тут явний інтерес антикорупційних якихось правоохоронних органів, тому що пріоритети, так? Типу, ми будуємо, ми навіть вже окей, ми вже навіть метро не добудовуємо, вже навіть міст цей Подільсько-Воскресенський Кличка вже нам <laughs> не треба. Давайте ми будемо будувати шестисмугову магістраль із нікуди в нікуди. А з нікуди в нікуди – це легка відповідь на це питання, бо настільки оптимістично деякі наближені до місцевої влади люди настільки оптимістично налаштовані, що вони вважають, що ми обов'язково виграємо війну, навіть якщо вони не беруть участі в цій нашій спільній перемозі, ми обов'язково виграємо. Значить, обов'язково вони побудують цей мікрорайон свій 100%, все одно коли. От. А місто за гроші платників податків, це з кишені кожного киянина витягнули зараз певну суму і поклали в цю дорогу в інтересах конкретного одного приватного забудовника, який ну, викликає сумніви його зараз ставлення до того, що відбувається в країні, до війни, до перемоги, до всього іншого. От, подивитись хоча б останнє розслідування про ці батальйони.
Ну і для мене особисто, я працюю в екологічній комісії, і тут якраз питання захисту довкілля дуже важливе. Історія з екопарком Осокорки – це історія, ну це насправді, погодься, це один із самих таких резонансних кейсів в Києві, коли громада захищає зелену зону з дуже конкретними аргументами. І така ця робота, ви знаєте, дуже послідовна, дуже багато депутатів, депутаток і в попередньому, і в цьому скликанні підтримують громаду. І ну, для мене це питання в тому, що все-таки навіть в дорозі, можливо, ще не пізно пошукати такі рішення, які будуть з турботою до довкілля бути.
Так більше того, от у нас на тій схемці, ну поверніть там, де ці дві смужечки намальовані. Якщо ми, от там офіційна аргументація така, що ми хочемо з'єднати приватний сектор, ось той, де Осокорки, де дачі, там, де Осокори Резиденс, ця історія, що ми начебто хочемо з'єднати оцей приватну житлову забудову, хочемо з'єднати з метро, бо їм дуже важко добиратися. Да, там дійсно дуже вузька вулиця по одній смузі в кожен бік, і там шалені затори кожного разу. От. Але ж ми будуємо не через їхній сектор, ми будуємо через цю зелену зону. Окей, давайте тоді будувати повз станцію аерації. Типу, біля станції аерації все одно не може бути рекреаційної зони. Ось так, як намальовано жовтим, другий шлях, це те, що пропонують натомість експерти і екологи з Академії наук, і решта.
Ну і да, громада теж, і громадські організації. І мені, до речі, дуже подобається взагалі ця історія і комунікація, тому що це той випадок, коли громада не просто каже «ні, тут не можна будувати», да?
Угу.
А вона шукає альтернативи. Це взагалі такий дуже цивілізований, гарний підхід, коли це таке не повністю відмова від якоїсь ідеї, да? Це, по-перше, конкретні аргументи, по-друге, пропозиція альтернативи. І ну, тут немає відмови будувати дорогу. І пропонується альтернатива, яка просто не сприймається.
Да, дорога треба, просто, можливо, не там.
Да? На жаль, альтернатива не сприймається, і в цьому питання. І тут підтримую Ксюшу, що аргумент не на часі, аргумент, що там питання захисту довкілля, екології може не такий важливий. Я нещодавно зробила пост якийсь на тему, да, захисту довкілля, і мені почали писати: нам потрібно виграти в війні, гинуть люди, а ви думаєте там про рослинки.
Угу. Угу.
Дуже важливо розуміти, що думати потрібно про все, життя не зупинилося і всі галузі мають функціонувати. А також потрібно розуміти, власне, для чого ми перемагаємо і хочемо перемогти в цій війні. Тому що я точно не хочу перемагати в цій війні для того, щоб знищувалися величезні зелені зони в місті Києві.
Так тим більше, Росія знищує на півдні, на сході України величезні, ну, природно-заповідні території, заповідники, такі прям, ну, планетарного масштабу і значення, там косу, ой, я такий еколог, <laughs> звичайно, зараз не згадаю. Кінбурзьку, блін, напишіть.
<laughs>
Косу, Асканія Нова, я не розумію, що з нею, ніхто не розуміє зараз.
Ніхто не розуміє, да.
Олешківські піски, ну, тобто ті території, які були такими місцями навіть для туристичних мандрівок і в екологічній системі України дуже важливими, вони знищуються війною. І що ми робимо в глибокому наразі тилу? Ми робимо те саме, ми знищуємо, ну, потенційно заповідні території. Навпаки, розуміючи те, що в Україні багато природних зон, дуже важливих для України і для світу, знищено, ми повинні зберегти хоча б те, що ми можемо зараз зберегти. От. А що ми робимо? Ми робимо щось інше. Ярослав Клименко пише, нехай краще Бортницьку станцію оновлять чи зроблять щось із нею, як житель Харківського масиву Дарницького району. Да? Ну, тобто на це є гроші, на Бортницьку станцію рації.
Дуже, ну, тобто дуже логічне питання. І мені здається, в мене таке звернення взагалі до громади міста Києва. Ці питання потрібно ставити гучніше. Да? Війна війною. У нас зараз головна мета – це перемога. Але, от бачите, у нас попри війну буде будуватися величезна дорога. Да? При цьому є питання і до Бортницької станції аерації, і до заводу «Енергія», і до утилізації відходів у місті Києві. Ну, тобто дуже багато таких, ну, глиб, да, важливих питань.
Угу.
І, ну, давайте їх актуалізувати, займатися, тому що, ну, справді відкладати щось на кінець війни неправильно.
І, бляха, вибачте, але я не хочу, щоб під час війни за мій рахунок, з моєї кишені, як мешканця Києва, з моїх податків, прокладали дорогу в інтересах батальйону Монако, Дубаї і всіх інших. Ну ні, ні, ну типа скільки можна. Місцева влада в першу чергу має захищати public interest, це називається, інтерес громади, в першу чергу. Якщо він співпадає з приватним інтересом, ну це класно, це так і має бути. Але дуже часто в нас не співпадає, тому що в нас приватний інтерес, олігархи, великі бізнесмени – це не люди, які чесно побудували свій бізнес, які, типу, там якісь відкриття наукові робили і далі їх монетизували, які якісь цікаві бізнес-моделі придумували, ну, за рідкісним виключенням. Зазвичай це люди, які тупо користуючись владними повноваженнями, намутили собі якісь ексклюзивні рішення. От, і далі за рахунок цього і розвивають свій, умовно, скажімо, бізнес. Ну, я не вважаю, що це, типу, можна назвати чесним бізнесом навіть.
Угу.
Так, ну це така в нас перша історія суперкорупційна. А